Вітаю вас! Я не знаю, коли ви будете дивитись це відео, ну, до новорічних свят або після. Тому святами новорічними поздравляю вас! І бажаю, щоб всі негаразди, які мали місце у дві тисячі двадцять другому році, у вас особисто зникли. Да, я розумію, війна. Дуже добре розумію. Тим паче, ну, скажімо так, я все-таки надіявся, що хватить розуму, я б сказав би так, і українській владі, та, да, да, і російській, та всім, не доходити до війни. Надіюсь, тому що, розумієте, війна – це завжди трагедія. Проблема багатьох політиків, що вони, на жаль, не знають історію. А я її дуже добре знаю. Розумієте, будь-яка війна, будь-яка війна – це завжди трагедія. Це завжди гинуть люди. Це завжди знищують економіку. Це завжди проблеми, проблеми, проблеми. Навіть якщо вам пояснюють, що може бути війна швидка, успішна, цього не буває. Війна завжди починається абсурдно, а потім ніхто не знає, як її закінчити. Я не жартую. Вся світова історія знає, ну, багато випадків війни, багато випадків, коли війна починалась, була одна мета, а потім, коли закінчувалась, люди не могли згадати, заради чого цю війну починали. Не дивуйтесь. Тому що це війна. Ну і те, що відбувалося, відбувається, ви ж самі бачите. Да, дійсно, Путін був впевнений, що тільки він нападе на Україну, то зразу всі побіжать зустрічати Януковича. Ну, був такий, ну, ну дурень, ну що ви з нього дійсно. Да, ошукали, обманули. Та. А на Майдані, що не те ж саме? На сьогоднішній момент, ну, кого не зустрінеш, ой, на Майдані нас ошукали. А хто вас ошукав? Господи, ви ж самі ж хотіли. Те ж саме і тут. В деякій мірі війна і Майдан – це синонім. І те й інше – трагедія. Як би там не було. І дійсно, на сьогоднішній момент для України стоїть мета перемогти в цій війні, знищити путінську Росію і тоді вже говорити про майбутнє України. Тому що поки йде війна, да, не заперечую, Шок, який був на початку війни, закінчився. Навіть коли говорять, от треба перевести економіку на військовий лад. Не треба, вона вже перейшла. І треба сказати, що наша економіка дуже вдало перейшла на військовий лад. Дуже вдало. Чому? Знов таки звертаємось до історії. Дуже часто, коли починається війна, в країні виникають дуже великі проблеми. З продуктами харчуванням, з товарами, дуже всім. Картки появляються, трудова армія появляється і так далі. Оце, це, як правило, війна. Ну так, у нас ціни зросли, але товарів вистачає. Звертаю вашу увагу, що на початку війни, ну скажімо так, навіть прогнози були, що ціни зростуть там на п'ятдесят відсотків. Я говорив, що досвід попередніх війн знає, що ціни зростають на тисячу відсотків. Так, да, да, під час війни дуже суттєво зростають ціни. Ну, тому що це війна, розумієте? Тому ціни. Одна із причин, чому вводять картки, тому що ціни злітають там десятки тисяч разів, навіть не тисячі, десятки, і тоді вводять картки, хоч якось стримати. У нас, ну, тридцять відсотків. Да, це багато. <laughs> Раніше було десять. Але це не, не тисячу і не сто. Це нормально. Для війни це нормально. Да, ви скажете, девальвація теж нормально. Ну, ціни девальвації десь не пов'язані. Під час війни девальвація національної валюти – це нормальне явище. Тому що війна. А що ж робити? Той же саме момент. Да, дійсно, ви скажете, ну зарплата, не заперечую, не заперечую. І зарплата не така, і робота не така. Війна. Але і зарплата, і є робота. І є проблеми з електроенергією, і є... Ну ви бачите, що час від часу у нас з дві тисячі двадцять другого року виникали проблеми то з паливом, то електроенергією. Нічого, не хвилюйтесь. Народ у нас розумний. Він так, оп! <laughs> І вирішує. Ну дійсно, під час війни з'являються проблеми, які не існують до війни. І під час війни їх приходиться вирішувати. Вирішує. Вирішує. І... Але це життя, і з іншої сторони, дійсно ми цим справляємося. Що можна сказати про дві тисячі двадцять другий рік? Це мене там журналіст спитала. Що ви можете позитивно сказати? Про економіку нічого? Ні, чесно нічого. Навіть оці пояснення, що ну, ось бачите, картки працюють, не заперечую. Дійсно, під час війни в нас картки працюють просто ідеально. Мало того, навіть зменшили використання готівки. Почали більше використовувати картки. Не заперечую.
Назвати це, ну, якби такий дуже позитивним, ну, якщо б до війни я б назвав, а зараз, ну, якось воно не виходить. З точки зору політики не, не заперечую. Да, дійсно, ця війна привела до того, що в Україні чітко сформувався український, я б не сказав би нація, народ. Нація – це дуже поганеньке слово. Його придумали вчені, і зараз на сьогоднішній момент дуже багато вчених лаються, що це таке. Ну, немає чіткого визначення. Ну, от якщо ви навіть в Вікіпедії залізете, там чорт зна що. Це, щоб зрозуміли, колись не існувало поняття нації. Це в дев'ятнадцятому столітті вчені говорять, давайте щось придумаємо. Придумали, воно не клеїться. Так само, як і національність. Воно не клеїться, тому що е, колись запитання говорять, а як от визначити людину по національності? І по мові. Ха, по мові, а якщо людина знає п'ять мов? Да, проблема. <laughs> По народженню. А якщо людина родилася в одному місці, а живе в іншому? А? Тобто я говорю, що це не спрацьовує. А от народ, це якось зрозуміло. І так, дійсно, ця війна призвела до того, що в Україні сформувався український народ, який, що називається, об'єднав саме неймовірні національності. І дійсно в Україні тепер якби чітка мета, чітка ціль, і люди якби розуміють, куди ми рухаємося. Це теж дуже добре. З політичної точки зору не заперечую. Тому що коли в держави є мета, народу є мета, держава є майбутнє. Ви, напевно, не гірше мене розумієте, що в дві тисячі двадцять третьому році нам треба перемогти путінську Росію і закінчити війну нашою перемогою. Однозначно. Ніхто на сьогоднішній момент не знає, як закінчиться війна. Є великий ризик, що ніякої мирної угоди не буде. Я вам розповідав, що в історії є дуже багато випадків, коли мирних угод не існує. Є перемир'я, є навіть не просто перемир'я, а е, от, припинили, як сказати, е, Південна Північна Корея. У них немає мирної угоди. У них є угода про припинення вогню. Навіть не перемир'я. Але так, ну, прийняли, і от воно так. Інша ситуація. Індія, Пакистан. Там декілька разів підписували мирну угоду. Декілька, не один раз. Ну там з сорок дев'ятого року війна, щоб ви так зрозуміли, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого. І декілька разів.
Не працює. От вони підписували. Я колись розповідав, що був випадок, коли е, зустрівся там президент Індії, прем'єр-міністр Пакистана, вони зустрічалися в Ташкенті, там, підписали угоду мирну, мирну. А так трапилося, що е, президент Індії помер. Ні, ні, ні. Просто він дійсно помер, ніхто там не травив, не вбивав. І е, прем'єр-міністр Пакистана ніс труну всім. Це я там показував, фотографії, це така подія. І думали, ну, ну після цього ж, ну точно, мирна ж угода. А, а. Пройшло трішки часу знову. І на сьогоднішній момент там, на сьогоднішній момент, ну фактично, конфлікт між Індією і Пакистаном відносно Джамму Кашмир так і не вирішений. Так і залишився. Хоча, я говорю, стільки, о, ну, якщо там теж така ж ситуація, Пакистан, ну, на картах Пакистана одне, на картах Індії інше, ну, зрозуміло. Будете здивовані, але ж Кіпр поділений на північний і південний. І північний Кіпр, це ж вважається якби незалежна турецьк, турецький Кіпр, який визнала Туреччина, ні одна країна світу не визнала. І там, ну, там теж мирна угода. Хоча там багато, дуже багато, ой Боже, скільки там було і зу, рішень Совбезу, і, і зустрічі, і проєктів. Боже, що там тільки не було. Варіантів було безліч, як його вирішити. Ну там дійсно виникла ситуація, що ну, розірвали країну. І думали, от зараз, а давайте так, давайте так. А не працює. Тому я говорю, що війну легко почати, важко закінчити. Дуже важко. І тому дійсно для України дуже важливо знищити путінську Росію. От тоді війну легше закінчити. Ну, ви самі не гірше мене розумієте, що для України оптимальний варіант – це розвал Російської Федерації. Так, так. Тоді, відповідно, Україна виганяє росіян з території України, бере під контроль частину Російської Федерації, да, да, і нав'язує как би свої вже умови на територію, яку на сьогоднішній момент ми називаємо Росією. Наскільки це ймовірно, подивимося. На сьогоднішній момент хто скаже, що це неймовірно, хто скаже ймовірно. Історія знає дуже багато випадків, коли деякі події відбувалися так швидко, коли були не заплановані. Я вам колись відео зробив відносно лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Її ніхто ще не планував, її ніхто не підготовлював. Я це ніхто, ні, ні. Але вона, що називається, раз, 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 так. Фактично Російська імперія війну програла, якщо так сказати. Вона програла цю війну.
Тому що вже, що називається, ну, навіть сам імператорський двір ругав Миколу Другого, який програв війну. Тобто найближче оточення. Те ж саме, що зараз в Кремлі. Зараз в Кремлі дійсно ругають, ну там як оці от пацюки <laughs> в бочці ругаються, хто винний, хто винний, от хто це зробив, да, да. І така ситуація. І дійсно таке можливо. Хоча хтось скаже, да ні, там зараз не Америка, Китай. І ще скажу, що в історії буває так, що політики щось домовляться, а на практиці виходить зовсім інше. Так що дві тисячі двадцять третій рік дуже, я надіюсь, буде цікавим, радикальним і вирішить питання з путінською Росією. Тоді нам буде легше закінчити цю війну нашою перемогою. Тому що це перемир'я, ну, як варіант індійсько-пакистанський, ну, він вирішує настільки, наскільки. Ви ж розумієте. А от варіант такий, щоб уже раз і назавжди, це добре. А поки що, ну що вам скажу, воюємо за нашу перемогу. Я розумію, що хочеться швидше. Ну, на жаль, що має, то має. Але все-таки звертаю вашу увагу, незважаючи на всі песимістичні прогнози, незважаючи на всі базікання політиків, Україна вистояла, відбила ворога, не дала можливість російським окупантам досягти своїх там цілей, тому що, як ви самі розумієте, там фактично всі от ці прожекти, проекти Путіна провалились, точніше Кремля. І це вже добре. Це показує, що українська армія може знищити ворога, досягти перемоги і от тоді вже почати відбудовувати Україну і відроджувати економіку. А зараз, ну що ж, воюємо, переживаємо і закінчимо традиційно. Слава Україні! Героям слава! І з Новим роком! Дякую за увагу! Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.